Пацани, уважно, мужики, уважно, дивіться. Останні, більше таких не буде. По такій ціні більше таких точно не буде. РДшка, 244 люкс. Бачите, скинув як могли ціну вже. То дійсно, то не фігня якась, мужики. То дійсно 24 конячки, метр 20 колія, мости, коробка передач. Ідуть повністю аналогічні, як в Кентаврі. Причому при всьому. Широка резина є. 11,2. Дві гідропари є. Жопа зашита є. 23 рік, 11 місяць, 24 рік. Випуску є в наявності. Переоцінені тракторці РД 244 Люкс на КМовському моторі. Пацани, забирайте їх. Забирайте їх. Будь ласка, дешевше віддамо. О, дуже файний насправді трактор. І в людей вже, ну, я продав, вже забирайте, бо я продав вже от таких штук 10. Ще мені морду бити ніхто не приїхав. От, хоча казали, що гівно, гівно, ну і, блін, і дешевше набагато за кентавр. І ну, не таке саме, ну, один в один, фактично, як кентавр, навіть і широка резина, і от той розподільник двохсекційний, і тут зашито все, ну, тонна 300 десь ваги має, метр 20 колія є, КМовський мотор є, чим поганий трактор, чого не хочете його брати, не розумію. То дійсно халявна пропозиція, хороша, по хорошій ціні. От, такі о РДшки 244 люкс. Ото КМ 385 БТ, мотор, як в Кентаврі, мост передній, редуктор, все теж як в Кентаврі. Бачите, все нове, не ржаве, нічого, не там простоявши непонятно сколько на площадці. А простоявши понятно сколько на площадці, десь місяця півтора простоявши. Ну, є по них там якісь такі нюанси, але я ж кажу, на них дуже файна є знижка. Отакі. Дві швидкості ВОМу, трьохточечка йде, такі U-образні тяги. Кажуть, посилені. Пів тонни піднімає десь плюс-мінус. ВОМ на дві швидкості є. Отаке робоче місце. Зад весь зашитий. Сидіння йде з регулюванням жорсткості. Передок підключається, відключається. Блокировка заднього моста є. Гідравліка ото примусова є. О, 24 кінські сили. То перший місяць 2024 року. О, <laughs> прикол, ото перший місяць 24 року. А то, якщо треба знижку, ось може є 23 рік, 11 місяць, поняли? Два в одному, сука. <laughs> Ха-ха. Мужики, давайте, бо їх, бляха, до весни вони не доживуть. <laughs> До весни вони не доживуть, їх нема куди ставити. Вот, їх треба продати. Тому, хто хоче, хорошу ціну, ну, баксів на 500, на 600 дешевше за аналоги. Оріон, Кентавр, вам вийде такий тракторець. Пушка, ракета, насправді, трактор.
От. А колія регулюється, навіть ступиця, о, не ступиця, диск розбірний. Бачите, йде. Тобто регулюється колія. Тут теж можна поставити ширше, перекинути місцями диски. Гідропідсилювач є. Мотор файний, супер. Два насоси НШ йде. Окремий мачок для масла на гідропідсилювач керма. Потім кардан іде. Бачите, все тут теж чітко. Передній мост, роздатка, редуктор хороший. Ну, дійсно, ходова тут навіть ті от іерогліфи, шильдики, от, на коробці. Тут вже позамітало, але я показував колись. Аналогічні кентавровські, насправді. Тобто, нічим не гірше трактор, нічим не гірше трактор за кентавра і дешевше. От, подножечка собі, зручне робоче місце, підлога вирівняна, бокова куліса є, приборне, сучасне, як, ну, таке, як Воволя, комбіноване, але воно ходить, воно нормально, воно не глючить і нема такого, що там, знаєте, через один датчик працює, браковані. Вот. Заливна горовіна для солярки тут є в капоті, прорізь є. Файний тракторець дуже. Я вам раджу їх брати, бо їх лишилося по пальцях посчитати. Ото раз, там ще стоїть три, в складі ще є пару, і там о, біля шиферного складу ще стоїть. Вот. А для совсем отчаянных ребят, кому не впадло, як то кажуть, трохи підкрасить. Ось, до речі, ще такі синтачики є. А ну покажи, що він може. О, бачите? Оказалось, що Китай, гівно. А ну давай, с этого. С ручника давай. Сейчас, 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 сейчас все буде. Не получится у нас ручника сейчас. Ну, короче, якось так, поїхав і поїхав. Вот. Скаути такі трьохточкові, я зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Ті ось ще фортешки дешевші є варіанти. Бачите, у нас движуха йде. Повним ходом трактора улітають один за одним. Казали, що ніхто не бере. То улітають, просто вигрібають, не встигаємо грузити. От, такі РДшки, ось ці. Ось ці РДшки, вони от йдуть 23-го року. Бачите, 8 місяць. По них є нюанси отакі. Їх лишилося два. Третє вже забрала людина. Забрала, вже радіє. А два ще лишилося. Тобто ви можете. А, ще є там?
Вон же з ковшом стоїть.
А, ну то з ковшом. Это замовили ковшом? З ковша поставити?
Ні, ну то ж приїхав він з ковшом.
А, коротше, ще один додався. Мужики, треба, щоб ви якось активізувалися і включалися, бо вони дуже файні. От. На них є хороша знижка. От, ви розумієте, такі трактора, вони от не постоять довго. От вони трохи ще постоять, тільки під снігом, і все, піздець, призниться. Ну, об'єктивно, вони вже тут мають такі, воно дуже мелочь, підкрасити собі балончика, ми вам там ще додатково скинемо якихось На балончики 20 баксів, да і буде файно. Вот, і будете їздити, будете радіти, і будете радити друзям: купуй РД Люкс. Не купуй Дойцфара чи МТЗ, а купуй РД Люкс. Во. Короче, такий <laughs> якийсь бредогенератор в мене йде. Вот, ну то що, блін, треба їх продати, розумієте, ті РДшки. Треба їх продати. Нічого в них. Мост задній теж, бачите, тут. Іде квадратна така труба, як в цьому, в Кентаврі. Розподільник файний, двохсекційний. Вал відбору на дві скорості теж. Хіба тут не зашита жопа йде? В тих іде зашита. І відрізняється дизайном капоту. Но ці от будуть ще дешевші. Ці будуть ще дешевші. От їх теж, от як сказав нам Олександр, їх три штуки лишилося. Всього. Тому давайте, мужики, жвавіше, жвавіше, активніше їх розбирайте. От. Посилання буде де купити в шапці профілю, або в описі, або номер телефону просто на екрані я напишу. Ну, коротше, щоб ви собі розуміли. Техніка з гарантії, техніка йде сертифікована, документи на облік ми надаємо, повністю все під ключ доставляємо, привозимо ми безкоштовно, без передплати в будь-яку точку України. Тому давайте, хто хотів собі повнопривідного тракторця по адекватній ціні, то звертайтесь. Будемо раді вам допомогти. Це такий апарат ще. От, безкапотний варіант. Капот поставив. РДшки. РДшки, сама велика знижка на РДшки 244. Люкс 24 рік і є 23, там позже покажу. З самих дешевих з передком такі є. Дивіться, вроді корч, а коробка вже нормальна. От. Мост передній. Ото саме дешевий трактор з переднім мостом, який, в принципі, є. Передній мост файний. Роблено тут кардан іде, оп, на коробку. Кардан теж файний, хороший. Рама груба, мотор 11-15, теж їх всіх скаутах, цих зубрах. Коробка шифінговська така, теж солідна. От, трьохточка, вал відбору потужності. Такі є 240, 350 і 244. Дроб 10. Теж зверніть увагу, які чулки стоять. Тобто тут є трохи металу, тут є, як то кажуть, не фольга. От. Такі є обичні мототрактора. Вони будуть. Ну, я на них не буду зупинятись, по них ви всі все знаєте. Вот. Самий простий, без ремня, трьохциліндровий, самий дешевий. Такий Сінтай. То ТРКХ є ще ТРК. ТРК ще йде з квадратними крилами, я позже покажу. От, безремінний. Колія регулюється на муфті, КМовський мотор 385 ВТ, така сідуха, трьохточечка.
В принципі, все. В принципі, все. Вот, йдемо далі. Ну, по японцях я теж зупинятись не буду, бо по них я окремо робив відео. Я не хочу спамити по них. З нов'я прийшли такі о кентаври. Дивіться. 244 SX, який красень, який колір в нього, фу, коробочка, все. Трьохточечка. Вал відбору на дві швидкості, тонна 300 ваги. Новий, 24 рік, п'ятий місяць випуску. То саме нов'йо, яке є. Отакі о кентаври, фух. Мені дуже подобається. Колір крутий, дивіться, просто такий люкс, резина широка. Колір класний, рівна підлога. SX моделька. Тут все зашито, робоче місце, файне, все. Дуже крутий. Нов'йо, нов'йо. Самий новий. Вот, такі кентаврики є, 24-ки. Такі ось РДшки я показував. Потім, ото мої теж. Беріть, коротше, чехліться, беріть такі 50-ки. Воно, бляха, подорожчає ще на штуку баксів. Потім будете плакати, що, бляха, все дорожає, нема дешевого. Коли я кажу знижка, то треба дзвонити, писати і замовляти. Не чехлитись 3 роки. Бо ці 50-ки з реверсом на високих колесах. Бачите, які вони, ну, достойні вообще. Давайте, мужики, номер телефону є в описі. Номер телефону є в шапці профілю. По кентаврах, по цих, по 50-ках буде дуже хороша ціна. Ну то реально трактор. Дивіться, які вони здорові, які в порівнянні навіть той же шифен, який малий стоїть. І то саме бюджетний на трактор на 50 сил. НРДшка, яка мала стоїть рядом, <laughs> 244, 28, переднє 20. Реверс, ровний пол, робоче місце. Тут можна, бляха, гопака танцювати на цьому робочому місці. Ну реально крута знижка. От, на них, тому давайте жвавіше, чехліться. От, по тих кентаврах, по 50-х. От, тут хіба що момент такий, що з одної сторони нема того. Ступенька з одної сторони тільки, зекономили китайці. Ну то фігня. От. Що ще ми маємо? Що ще ми маємо? По сінтаях, по всіх сінтаях. По всіх сінтаях іде, ну, оце нові капоти прийшли, в них немає знижки. А от такі зі старими ТРК, оцей ТРК, бачите, вони просто що тут іде от 7,5, на тих іде 9,5. І крила. Крила квадратні, не модні. Тут такі модні фари, а тут не модні. І знижка. Ну, хіба ви за фари трактор будете <laughs> любити, як то кажуть. Ні. Ну, по роботі все саме. Мотор КМ, регулюється колія, все як положено. На муфті, безремінний, дешевий, все як має бути. Давайте, мужики. От. Такі ось сінтайчики. Також з передком є. З передком теж буде саме мінімальна ціна на сьогодні. Причому трактора, дивіться, редукторний мост. Колія розширена вже, ну, на метр 20 нема, але в порівнянні з тим сінтайом, бачите, різниця є. Плюс ще можна колеса перекинути, буде ще ширше. Грузи стоять.
От. То в нас ТРК ось. Колеса широкі, трьохточка, вже такі тяги більші. Дві швидкі. А, ні, тут одна швидкість, вона на муфті, да. І 6 на 2 коробка, простенька. Воно теж приборне, вже, бачите, зробили не такі кругляшки датчики, а файне зробили приборне, по-людськи. От. Тоже, що я кричу вже, мужики, заберіть ту нахрен джинму, щоб вона мені не мозолила глаза. Ми вже уступимо, ціну скинемо. Поняли? Щоб вже вона і не згнила тут, розумієте? Бо сніг, дощі, сніга, зима, холода. Поняли? Комплектації, які, дивіться, є. Є реверсна така. RXN. Реверс 8 на 8 коробка є. Там зараз покажу. Оп-оп-оп-оп-оп. Ось ще крута комплектація. Багато кому треба, питали. Ходозменшувач. От, понижена повишена, ходозменшувач додатково і ще плюс передачі. От, такі є комплектації. Скинемо файну ціну, хорошу зробимо. Мужики, давайте по джинмах. Хто цікавився джинмою, вже можете набирати. Я зараз по всіх моделях пройдусь таких. І ще, мужики, ото одна штука. Хто перший забере, тому буде іменно лафа. 6400 всього. Ловол X на широких колесах. Переоцінений. Такий 6700, 6800 продається. Трактор повністю в ідеальному стані, новий. То наклейка, то клей, просто не зважайте. 244 HX, 22 рік. Тому і на нього така ціна йде. І ще раз, хлопці, останній. Хто забере, тот буде мати щастя. От, дивіться, широченна резина, задня 11,2. То просто клей йде, то таке 22 рік. От, ловольчик, оригінальний, 244 люкс. Одна штука, 22 року. Отдаємо, мужики, давайте. Набирайте по ньому. Вот, то РДшки я показував. Ну і дійсно дяді Федори, то в нас топ. А в нас там, бачите, в ящиках ще дяді Федори, ось о, торчить морда. Файний. А оте в нас DHX і DH, самі бюджетні комплектації. DHX і DH, самі бюджетні комплектації Донфенгів. Без реверсу. DH йде на вузькій резині, DHX йде на широкій. Хороша, дуже крута на них ціна. А потім оцей G2, оцей G2, дивіться, такий прикол. DG2 і є G2, а є DG. В чому різниця? В поставщику. От обично G2 в одного поставщика є, в нас таких нема. То як в нас DG. Там іде однодискове зчеплення, но реверс, рівна підлога. А то DG2 йде дводискове зчеплення і рівна підлога. І різниця в ціні. Сама проста комплектація DG без дводискового, без 2. З реверсом, але без дводискового зчеплення. Буде набагато дешевше за DG2. Ну, коротше, зекономите ви грошей. Донфенг, оригінальний, все як має бути. Нов'йо, 24 рік, 6 місяць. 24-очка така, фух, вообще, ракета. Просто.
Просто трактор бомба. От, і у нас хлопці вигружають, бачите, вигружають фуру, прийшов новий товар. Дофіга приходило. Там і скаути, кентаври, донфенги, джин. А все, все. Все, площадка наша. На любой вкус, на любой бюджет. Є, можна вибрати тракторця собі. І ось в ящиках скільки стоїть техніки. Тому давайте теж приїжджайте або дзвоніть, можна щось файне, толкове обрати. Ось я вам покажу, скільки просто всього поприходило по ящиках. Навіть ще все до цього не дивився. До всього ще навіть не дивився, що тут є взагалі. Но техніки прийшло дофігіща різної. Вон і скаути, пожалуйста, вам шифенги, навісне, вон кабінники скаути, ДТЗшки. Ну просто поле непахане, тракторів, мужики, я не знаю. Напевно, ті точно будемо ще знижки робити, щоб розпродати, бо то все буде, нема куди складати, нема куди ставити. Тому давайте кому вон є ці Тенфа ДТЗ, Джинма, пожалуйста. Вон дядя Федор, пожалуйста, торчить. А, ще Джинма 40. О, скільки всього понавозили. Вот, скільки всього понавозили. О, тут ще в ящик. Хто тут підписано, що це є? SDXU кентаври. З дводисковим щепленням такі во. Тобто є техніки дуже багато, всякої, різної. Тому звертайтеся. Звертайтеся, номер телефону є внизу, указаний. Набирайте, привеземо безкоштовно прямо додому.